Бажаю здоров'я усім, це Sergiy Flash, і сьогодні буде друга частина мого відео, де я розповім вам, як налаштовувати частоти у модулі перешкод. Для цього нам потрібен модуль перешкод з охолодженням, з блоком живлення, з антеною. Також нам потрібен TiNY SA ULTRA, як найпростіший прилад для налаштування. Нам потрібна також маленька викрутка. І далі я покажу, як усе це зробити своїми силами. Розповім, з чого складається модуль перешкод. От ця частина відповідає за формування перешкоди, це вихідний транзистор, він відповідає за потужність перешкоди, це ВЧ-циркулятор, він захищає вихідний транзистор від проблем з антеною. Це дуже важлива частина модулю завад. У дешевих модулях завад цього циркулятора немає, то звертайте увагу на це. І також трапляється, що у дешевих модулях завад немає налаштування частоти та середньої частоти. Це також там буває. А якщо ми бачимо номер або маркування транзистору, це дуже легко зрозуміти в інтернеті, подивитися, яку потужність має цей транзистор, тобто яку потужність має реально цей модуль завад. Це наш модуль перешкод, це моя маленька викрутка. Далі, як ви бачите, ми маємо два отвіри. Скрізь перший отвір ми налаштовуємо середню частоту перешкоди, скрізь інший отвір ми налаштовуємо полосу перешкоди. Далі ми відкриваємо наш модуль і бачимо, що у нас отвіри в одному місці, а два резистори для налаштування в іншому місці. Таке трапляється, це Китай. Так, наш наступний крок. Ми беремо TiNY SA ULTRA. Від TiNY SA ULTRA ми відключаємо антенну. Це дуже важливо, бо інакше ваш TiNY згорить. Підключаємо антенну, підключаємо живлення, не забуваємо про охолодження. Ставимо TiNY, наприклад, на пів метра, наприклад, пів метра від антени і включаємо наше живлення. Тобто зараз ви бачите спектр нашої перешкоди. Далі я беру викрутку, це дуже тяжко для мене, і налаштовую перешкоду. Бачите, я регулюю, і ширина перешкоди змінюється більш та менш. Тобто я виставляю, наприклад, 800, 850 і 1000 МГц. Це наприклад. А ось другий резистор, як бачите, змінює середню частоту. Ліворуч та праворуч, ліворуч та праворуч. Тобто перший резистор – це середня частота, другий резистор – це ширина полоси нашої перешкоди. Зараз я хочу вам наглядно показати, як змінюється загальний рівень перешкоди, якщо я зміняю полосу. Зараз я включив, бачите?
Сигнал дуже великий. Змінюю полосу, і рівень падає. Рівень збільшується та рівень падає. Тобто, як уже я вам казав, якщо дуже-дуже широко роздвигати цю полосу, то рівень перешкоди буде падати. І це буде менш ефективніше проти FPV та інших дронів. Тобто оптимально це 80 МГц. У нас існує проблема, ми не можемо використовувати цілком металеву викрутку, бо це впливає на чистоту. Тобто я беру металеву насадку, фломастер і роблю саморобну викрутку. Це дуже просто і дуже зручно. Тобто, що ми маємо у фіналі? Ми бачимо дуже добре налаштовану смугу. Ми бачимо початок 8.5.0. Та маркером бачимо, двигаємося, бачимо кінець на 9.3.0. Тобто це оптимальна полоса для нашої перешкоди.